Компанія Kronos великі молодці. Е, Не встиг я вчора опублікувати ще е, відео стосовно того, що мені не вдалося в них замовити матеріал на розкрій. Е, Як в той же день зі мною зв'язалася менеджер і хотіла більш детальніше дізнатися про ту ситуацію, що саме мене, мені не вдалося і як можна швидше вирішити цю ситуацію. Е, Скажу я вам, що коли компанія піклується про свій авторитет у соцмережах, е, це багато значить. Е, Важливо, що люди відреагували, е, зв'язалися зі мною і допомогли вирішити дан- дану ситуацію. Сьогодні навіть зв'я- зв'язувалися зі мною е, із техпідтримки по онлайн-конструктору. М, Дякую, що допомогли. Звісно, в- матеріал, матеріал в роботі. Єдине, що хочу сказати, що не має бути ніяких образ в даному випадку, там в мою сторону так точно, тому що це звичайна рядова ситуація, яка може траплятися е, з іншими замовниками, і ви про це навіть е, не будете здогадуватись. Е, Це я такий великий, е, великий розумник, що взяв телефон, записав, е, розповів про дану ситуацію, і мені допомогли її вирішити. В іншому випадку людина просто б розвернулася і пішли б замовили десь, е, десь в конкурентів або якось обійшли іншою дорогою дану ситуацію. Тому дуже дякую, що відреагували, е, надали зворотній зв'язок, все пояснили, допомогли замовити. Е, Тут ніяких е, питань і велика подяка. Е, Стосовно того, що в мене є якесь своє бачення, як, е, як працювати в онлайн-конструкторі, це вже інша частина запитання. Е, Якщо, якщо є необхідність або бажання, це можна, звісно, обговорювати без кінця. Потрібно лише одне пам'ятати, що конкуренти можуть бути на крок попереду, і за ними також потрібно слідкувати, а й не тільки за своїми замовниками.